Завершуємо реалізацію проєкту, який тривав з кінця 2024 року і по серпень включно 2025 року. Цей проєкт стосувався комплексної підтримки людей з інвалідністю і людей похилого віку. У нас за час реалізації проєкту було понад 90 клієнтів, яким наші соціальні опікуни надавали підтримку, тобто відвідували два рази на тиждень, допомагали по домогосподарству, забезпечували гуманітарною допомогою, видавали допоміжні засоби. Крім того, ми надавали гуманітарну допомогу людям вразливих категорій. Це були набори памперсів, набори пелюшок, це були допоміжні засоби. А ще ми видали понад 800 наборів, які отримали вновь прибули переселенці похилого віку і люди з інвалідністю. І в цих наборах гігієнічних були самі необхідні речі, які потрібні людині, яка приїхала без нічого. Працював наш соціальний транспорт, який відвозив людей вразливих категорій до соціальних закладів. Це були лікарні, це були ЦНАПи, відділи реєстрації, БТІ, УПЗСН. Тобто ці люди, які маломобільні, вони отримували таку важливу для них допомогу, коли вони могли сісти в автобус, дуже комфортний, і він привозив їх до закладу. Багато у нас перенаправлень, вони були ефективні до інших організацій, де люди могли отримати допомогу. Надавались консультації з правової допомоги. Наша юрист супроводжувала людей, які хотіли оформити закордонний паспорт і потім виїхати. Працювала гаряча лінія по психосоціальній підтримці людей похилого віку, людей з інвалідністю. Також працював менеджер з допомоги людям з інвалідністю. Це теж були супроводи, це були консультації, це були виїзди, це були перенаправлення. Тобто проект був дуже своєчасним, актуальним, потрібний людям, дуже корисний. І коли ми проводили моніторинг заключний вже, наш внутрішній, то почули дуже багато слів подяки від людей, які були у нас, отримували у нас допомогу.